Всім великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Це канал, який присвячений мукбангам, і я буду тут смачно їсти. <laughs> Сподіваюсь, ви також беріть швиденько щось смачненьке і давайте разом посмакуємо. У мене сьогодні дуже, дуже все смачно, у мене, в принципі, завжди все смачно. Але сьогодні прям дуже так, блін, прикиньте, от треба ж було от їй залетіти сюди. Ця муха нас вже дістала, я не знаю вже який день. Ми не можемо її зловити. Так. <laughs> От прикиньте, да? На дворі листопад місяць, а у нас комари, мухи літають. Ну що за фігня? Так, Альона почала мукбанг. <laughs> Окей. Так, сьогодні в мене тушкована картопля в спеціях. Все як треба. Тут у мене ще курочка. Дуже смачний салатик. І два шматочки піци. Все, що залишилося від піци. <laughs> Тому буду сьогодні її доїдати. Так, ну що, друзі, давайте буду смакувати. Спробую картопельку. Ой. Якщо чесно, мукбанг я планувала відзняти ще вчора. Я написала у спільноті, але, друзі, вчора тільки я зібралася знімати, я вже все виставила, все точно спланувала.
Это мое телефон.
Не, зайчик, Тимош, мама видео снимает.
Тут Украине.
Можно мама видео снимет, а потом я приду, хорошо? Я зніму це відео. <laughs> Вчора приїхав чоловік, він їздив по справах вчора. Дуже неприємних справах, якщо чесно. Ну як? Коротше, ладно, не буду вам про це розповідати. Ну і все, він прийшов додому, каже, та ні, знімай, знімай, я... А він приїхав голодний. <laughs> Ну як це, я буду сидіти їсти? І я вчора нічого не зняла. <clears throat> Думаю, ладно, якщо залишиться ця смакота, то я вам зніму сьогодні. <laughs> Я вчора просто таку велику салатницю зробила цього салату смачного. Тут листя салату. До речі, купувала у жінки. Видно, що вона вирощує сама. Дуже смачний, ну дуже смачний салат. Кукурузка, натертий сирочок твердий. І філе куряче я обсмажувала в соусі теріякі, соус унагі в спеціях. Боже, це дуже неймовірно вийшло. І все. Ну і там соус я ще робила. Сметанка, гірчиця французька і чесночок. Бомбезний салат, просто бомбезний.
Друзі, якщо чесно, я сама дуже сумую за своїми <laughs> повноцінними мукбангами, реально. Мені не вистачає їх. Але, якщо чесно, <clears throat> знаєте, стан просто, ну, якийсь такий останнім часом, качелі, як зараз кажуть. Стан качелі, то в тебе нормальний стан, то в тебе настрою нема, то апетиту немає. Тому, але я дуже сумую за мукбангами. Я дуже сподіваюся, що в мене буде виходити частіше їх знімати, тому що, ну, я дуже цього хочу. Справи у нас нормально, вже закінчується відпустка наша з чоловіком. Ми сьогодні прокинулися, знаєте, такі трішки, ну, засмучені. Ні, добре, звісно, що ми прокинулися. <laughs> Дуже добре. Але реально відпустка закінчується і сьогодні-завтра, а вже післязавтра нам на роботу. Чоловік від'їжджає. У мене тут малиновий чайочок, дуже смачний. <clears throat> І, коротше, ми засмучені. Я, звісно, чоловіка і себе заспокоюю, бо в нас ще цілих 2 дні. Ну і дуже сподіваюся, що чоловік буде ще приїжджати до нас. Але реально мене ця ситуація вибиває просто от з колії. І я от потребую так відволікатися, займатися чимось паралельно. Просто відволікати себе, от, знімати мукбанги, фотографувати. Ну, коротше, але із-за цього настрою мені дуже тяжко себе заставити. <clears throat> Ну, така я людина. Але, друзі, я сподіваюся, що в мене вийде. <clears throat> У нас, до речі, на районі відкрився новий фастфуд. Там і шаурма, і бургери, і хот-доги. Тому я планую відзняти мукбанг. Вони тільки планують, ну як, він ще не відкрився, вони планують відкриватися, вже є вивіска там, але вони ще повністю не відкрилися. Тому чекаю. А як тільки вони відкриються, я хочу подивлюся, що в них там в меню, і відзняти вам мукбанг. Дуже хочу фастфуд. Я взагалі-то обожнюю фастфуд. <laughs> <clears throat> Ось, тому, сподіваюся, в мене вийде відзняти. Так. Курицю, до речі, я теж маринувала в соусах теріякі і унагі. От просто бомбезно вийшло. Бомбезно. У мене ніколи така куриця ще не виходила. Вона дуже смачна, дивіться. Така золотиста була скоринка. Amazing. І знаєте, я <clears throat> хотіла би сьогодні затронути, напевно, зачепити таку тему. Зараз вона мені часто попадається в рекомендаціях, багато, знаєте, від людей чую, що люди хочуть працювати на себе. Я от скільки працюю, я працюю в одній сфері, в охоронній сфері. Я диспетчер пульта охорони. Але це, звісно, не робота моєї мрії. І, звісно, я хотіла би працювати на себе. От багато кажуть, треба <clears throat> згадувати себе в дитинстві, які були мрії з дитинства. І, до речі, в мене було запитання, да, на яке я відповідала в минулому мукбангу, ким я мріяла стати в дитинстві. І от в дитинстві я, от згадуючи, да, свої інтереси з дитинства, я любила співати, дуже любила співати. Я постійно співала. От реально постійно. <laughs> Більше за все я любила співати у бабусі, у дідуся в селі, на качелі. У мене син, до речі, зараз обожнює. Він з дитинства або з маличку він обожнює качелі, от гойдати його на качелі. А я постійно співала. Потім інтереси мої змінилися. Я любила готувати. Любила готувати і не просто готувати. Я записувала рецепти, придумувала щось своє, <clears throat> придумала якісь свої рецепти.
Потім, я не пам'ятаю, скільки мені було років, ну, може, років 17-16, десь так. 17-18. Були дуже популярні сайти. Пам'ятаю, знайшла якийсь сайт, де можна було, по типу свій блог, там створити свій блог, туди писати свої думки. А я <laughs> писала туди рецепти. У мене вже на той час був фотоапарат Canon, такий невеличкий цифровий фотоапарат, мені батьки подарували на день народження, здається, на 15 років. І я фотографувала те, що я готувала. Готувала я не просто, знаєте, пюрешку з сосискою або з сарделькою, а готувала там у спеціях, там м'ясо, потім там з баклажанів щось робила цікаве. Ну, коротше. І викладала це в свій блог. І от коли мене зараз запитували на моєму каналі, яке моє хобі, чим я ще по життю займаюся, а я реально так сиджу і не знаю, що відповісти, тому що я реально тим, що мені подобається, майже не займаюся. Ходжу на роботу, тому що потрібні гроші. Я не скажу, що мені ця робота прям вау подобається. Ну, вона цікава робота, реально цікава. Але вона для мене, ну, і з якоїсь точки, так, з якоїсь сторони вона мені комфортна, ця робота, тому що зараз, наприклад, взагалі зараз такі, я от постійно собі створювала такі, знаєте, умови, рамки такі створювала, в яких я почувалась більш-менш комфортно, не стресово, тому що стрес для мене це, ну, просто капець. Я постійно <laughs> всього боюсь, боюсь спробувати щось нове. Ну, тобто, от я собі створила такі умови, в яких мені комфортно і, типа, норм. Але <clears throat> я в цих умовах не почуваюся наповну щасливою, скажімо так.
<clears throat> І я вже дуже давно думаю про те, як мені вийти з цих рамок. А вийти з цих рамок можу тільки я сама. І, на жаль, ніхто мені в цьому не допоможе, поки я сама не зберуся з думками і <clears throat> не вийду з цих рамок. Скажімо так, у мене була можливість минулі роки вийти з цих рамок. Але знову ж я що зробила? Знову спрацював мій страх. <clears throat> Скажімо так, ще, напевно, спрацювала війна, тому що стрес, я ж кажу, він просто блокує мої емоції, все блокує. І я нічого не зробила. Я не почала. Для того, щоб мені вийти з рамок, потрібно почати розвиватися. Потрібно займатися собою, своїм розвитком. У мене були на це гроші. Але я не використала цей час і не використала цю змогу. Ось так. На жаль. Скажімо так, люди, які не знають по життю чим займатися, вони хоча б пробують. Пробують себе в різних сферах. <clears throat> Мені це тяжко, от реально, мені тяжко себе заставити. Оці рамки, ці комфортні умови, які я собі створила сама, вони мене тримають. Я б себе хотіла спробувати в фотографії. Бувають у мене такі думки, я б хотіла хоча б раз заспівати якусь пісню в студії звукозапису, записати пісню, тому що, ну, мені подобається співати, <clears throat> хоча б просто для того, щоб собі в задоволення, знаєте.
Те ж саме фотографія. Я не скажу, що я б хотіла прям бути вау-фотографом, але якби це було мені в задоволення, і я могла би ще якось на цьому заробляти, то чому б і ні? Було би дуже класно. <clears throat> Так, ну що, перейдемо на піцу. Ось тому так. Я пам'ятаю, коли мене мама запитала, ким я хочу стати, я сказала, хочу бути поваром або ветеринаром. Ну, ветеринаром я так сказала, тому що, ну, знаєте, коли тобі подобаються тварини, це не значить, що ти хочеш стати ветеринаром. <clears throat> Як воно буде далі, ну, не знаю. Чи зможу я вийти з цього стану, не знаю. А зараз, в принципі, знаєте, живу так. Прожив день і супер. Прокинувся – супер. І слава Богу. Я, от, якщо чесно, пам'ятаю, коли я входила в декрет, бортики вже підсохли. І я була реально щаслива. В першу чергу, я була щаслива, що мені не треба йти на роботу. На цю роботу, на яку я ходжу зараз. Я ж кажу, я не скажу, що це прям мені не подобається ця робота, вона цікава для мене. Але є багато таких нюансів, які для мене некомфортні. Я би була дуже щаслива, якби я пішла з цієї роботи, якщо чесно. Я би дуже вже хотіла з неї піти. Але зараз, <clears throat> по-перше, це фінанси, треба гроші, тому що є плани.
По-друге, я не знаю, з чого мені почати свою справу. От реально не знаю. Зараз це мені реально тяжко. <clears throat> Можливо, знаєте, як отак ось хоп, і воно мені якось прийде. <laughs> Чим би я хотіла займатися реально. Або хоча б, можливо, якийсь такий знак. От я звертаю на знаки увагу, от реально, я така прям <laughs> чутлива до цього. Можливо, ще не час просто. Боже, я піцу кожен день їла. Може мені піти працювати в піцерію? <laughs> Ні, з їжею я зрозуміла, що я не буду працювати. <laughs> А я для себе зрозуміла, що мені потрібна якась творча така сфера. Тільки творча, тому що я дуже чутлива людина. <clears throat> Все, знаєте, якось сприймаю так, ну, дуже прям через себе. І зато мені буває дуже тяжко, тому що ці всі емоції, навіть буває таке, що настрій людини я можу на себе прийняти. Не знаю, як так виходить. <laughs> Я таке не люблю, але й таке буває. <clears throat> Боже, так смачно поїла. Я сподіваюся, мене було дуже чути. Дуже чути. <laughs> Ой, друзі, напишіть, будь ласка, як було у вас? Чим ви займаєтесь по життю? Мені от просто цікаво. Як ви зрозуміли, ким би ви хотіли бути, чим ви хотіли займатися? Просто, якщо захочете, то поділіться. Буде дуже мені приємно і цікаво почитати. <laughs> Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, ви теж смачненьке щось їли.
Зараз піду швидесенько монтувати відосик. З приводу щоденника, я, до речі, знімала щоденник, але не знаю, от у нас ще залишилось сьогодні-завтра, можливо, я ще в ці дні щось зніму, тому поки я монтувати його не буду, щоб уже, знаєте, наповну відзняти відпустку. Я не скажу, що я прям все знімала, багато чого я не знімала, звісно, <clears throat> але щось там і вийде. <laughs> Тому, друзі, дякую вам за перегляди, за підтримку. До наступного відео.